Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі стартував опалювальний сезон. Які об'єкти підключатимуть найпершими? Через дощ в Одесі підтопило Спасо-Преображенський собор, який зазнав руйнувань влітку внаслідок російської ракетної атаки. Печиво, шоколад, кава. Одеські волонтери збирають подарунки для військових до річниці визволення Херсона.
В Одесі стартував опалювальний сезон. Першими тепло отримують навчальні заклади та лікарні, каже директорка КП «Теплопостачання міста Одеси» Ганна Познякова.
Ми розпочали 13 листопада саме з підключення об'єктів соціальної сфери. Це школи, садочки, лікарні. Цей процес досі триває. Вже підключено 70 котелень, які забезпечують соціальні об'єкти теплом. В другу чергу будуть підключені житлові будинки. Ми від сьогодні розпочали включення великих районних котелень. Вони будуть вмикатись поступово.
Нині на Одещині тривають перевірки щодо дотримання безпеки під час опалювального сезону, каже начальник обласного управління запобігання надзвичайних ситуацій Володимир Пашевич. Розповідає, особлива увага приділяється домівкам багатодітних сімей та літніх людей.
Обстежуються печі, обстежуються їх, можливо, десь за можливості обстежується електрообладнання, як Марина Вячеславівна зауважила, тобто, ну, надаються пропозиції, що потрібно зробити перед початком там опалювального сезону, там, з той же самою печею, що зробити там з вентканалами.
Хотіли знову наголосити про ті самі генератори, туристичні газові пальники, коли люди в себе вдома ставили генератори або в під'їздах десь, або в коридорах, на балконі. Тобто, знову ж таки, недотримання правил пожежної безпеки. Пам'ятаю ситуацію, коли намагались опалити в приміщенні саме за допомогою туристичного газового пальника, коли закрили вікна, двері, і діти були в кімнаті, і вони так намагалися зігрітися. І діти отруїлися, на щастя, вони залишились живі, але потрапили до лікарні. Тобто такі випадки були, їх було немало.
Щодо старту опалювального сезону жителі міста казали так.
У нас нормально в оселі і такої температури критичної, щоб сказати, що потрібно опалення, я б не казав. Якщо зараз буде холоднішати, тоді вже, напевно, треба буде включати. А поки такої, скажімо так, ну, потреби, яка би була нагальна дуже, немає. Побоювання немає, просто ми розуміємо, що ми в війні. От і все.
Ну, в нас зараз 19 градусів у квартирі. Дуже зносно, але вже трохи прохолодно дитині.
Ну, ми чекаємо опалення.
Зараз ще тепло, а що далі буде? Зараз тепло. Зараз не боїмось, то зараз зими не дуже сурові, тому можна потерпіти, якщо будемо чекати, надіятися, сподіватися, що все буде добре.
Дмитро Васильєв, Вікторія Гапчук, Михайло Кушнір, Юрій Сисоєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Через дощ, який йшов в Одесі на вихідних, підтопило Спасо-Преображенський собор, що зазнав руйнувань через російську ракетну атаку. Про це повідомили в Одеській міській раді. Надмірне зволоження конструкцій собору може спровокувати подальші руйнування, тому наразі нагальним є проведення робіт з консервації будівлі. Нагадаємо, в ніч на 23 липня російська армія атакувала Одесу ракетами типу «Онікс» та «Калібр». В місті пролунало щонайменше 7 вибухів. Внаслідок атаки пошкоджень зазнав серед іншого Спасо-Преображенський кафедральний собор. Всередині здійнялася пожежа.
В соборі під час російського обстрілу знаходились дві людини. Це наш охранник Анатолій Іванович, він живий, його трошки контузило. І семінаріст Михаїл, який знаходився на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий, невредимий. Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ. Собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительницею нашого міста.
Мені позвонили, точніше написали в чаті, що палає собор. Я просто був настільки збентежений, тому що цей собор – це прикраса не тільки міста Одеси, не тільки України, а це прикраса цілого православного світу, це архітектурна пам'ятка. Всі в сльозах, всі просто в таких емоціях, які ніколи не відчували. Скільки праці було покладено кожним священником тут.
Пізніше подивитися на стан собору до Одеси приїздили комісії ЮНЕСКО та ООН.
Це ще одне явне порушення міжнародного гуманітарного права, де цивільні особи та цивільна інфраструктура, яка явно знищена, не є частиною війни. І такі будівлі, як цей об'єкт культурної спадщини, є ключовими для української ідентичності та культури. Цей, зокрема, захищений ЮНЕСКО, тому він захищений Організацією Об'єднаних Націй. Я насправді повністю спустошена цим, це просто обурливо. Раніше я говорила про справедливість і відповідальність, і важливо задокументувати ці атаки та наслідки цих атак, щоб притягнути до відповідальності.
У жовтні Італія та Україна підписали угоду про допомогу у проведення відновлювальних робіт.
У волонтерському центрі «Жива» в Одесі збирають військовим подарункові бокси, аби віддячити за мужність в обороні Херсона.
Ми підглянули цю ініціативу у волонтерів на Донецькому напрямку. Побачили, що там є активна така дія, що стосовно вручення цих кіндер-сюрпризів, да, боксів для військових, і дуже нам захотілося підтримати військових і на Херсонському напрямку. Приурочили це Дню визволення Херсону, тому що для нас це дуже значуща подія, і хотіли віддячити військовим саме за такий прорив.
Подарункові коробки приносять всі охочі. Волонтери збирають презенти і передають на фронт.
У нас зараз їде машина з боксами з Нової пошти, ну, тому що людям потрібно було хоча б декілька днів на те, щоб зібрати ці бокси. А також за кордону люди вже збирають такі бокси і теж будуть відправляти.
Сьогодні я ось заїжджав на Нову пошту, повністю забив свою машину <laughs> цими коробками. У нас є людина, яка відповідає за наші штаби, за наші склади. Ось, і вона це фіксує, що треба поїхати, треба забрати.
Взагалі-то ми не плануємо відкривати ці бокси, тому що вони мають бути сюрпризом. Ну, але саме для вас ми відкриємо, покажемо, потім запакуємо і відправимо. Це солодощі, печиво, супи, мабуть, це, батончики, печиво, чаї від застуди, ще якісь ліки. А, це, мабуть, пластири. Я хочу докопатися все ж таки до якогось листа. Це найбільш важливо. Тут є лист. Дякуємо тобі, наш захисник. Завдяки тобі я можу жити своїм життям, спати в своєму ліжку. Тобі важко. Я це відчуваю. Кожною клітиною себе. Мені шкода, що так сталося. Я не можу далі читати.
Волонтери просять людей у кожну коробку класти записки, аби потім військовий і адресат могли знайтися в соцмережах та навіть потоваришувати.
Кожен бажаючий може знайти нас в соцмережах ГО «Жива» або принести сюди на Пушкінську 35 з 10 до 3. Ми завжди тут. Ми вам надамо координати, куди на Нову пошту відправити, або приходьте сюди в Одесі. Якщо казати про предмети, які ми не бажаємо, щоб туди люди клали, це алкоголь, там, сигарети. Ми хочемо, щоб це було щось таке більш корисне.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
15 грудня в Одеському художньому музеї відкриється виставка робіт, присвячена переживанням ЛГБТК+, які мешкали на півдні України повномасштабного вторгнення. Там представлять 30 портретів, кожен з яких супроводжуватиметься історією людини, яка там намальована. Проєкт реалізує всеукраїнська громадська організація «Гей Альянс Україна». Ідея такої виставки виникла наприкінці минулого року, коли зібралася достатня кількість розповідей представників ЛГБТК+ про війну.
Кожна історія супроводжується портретом людини, Їх малювала художниця Анастасія Самаркіна, одеська художниця. І так само кожна історія перекладена англійською мовою, українська мова, мова оригіналу. Кожна історія озвучена для того, щоб можна було якби з різних боків її сприйняти і розповсюджуватися далі, крім виставок в музеях, в галереях, які ми плануємо. Вона також буде у вигляді книги і у вигляді аудіоматеріалу, який можна буде потім прослухати. У нас приблизно порівну жінок і чоловіків, також представлені трансперсони, небінарні люди. І історії дуже різні. Можу розповісти от про цього чоловіка. Він у нас виїжджав з окупованої Херсонщини, віз з собою кішку, яку ми залишили на перетримку. Кішка покусала російського солдата. Ми її називаємо учасниця бойових дій. Оця дівчинка у нас теж виїжджала з окупованої частини Херсонщини, приїхала в Київ і потім стала частиною теж нашої команди, допомагала допомагати людям, які також постраждали.
Нас вразила історія цього хлопця. Це Руслан, йому 19 років, він гей з Херсонської області, це південь Херсонської області. І він з самого початку опинився на окупованій території. Так як його близькі знали, що він гей, після окупації їхнього села вони попросили його виїхати, уйти з дому, щоб не наражати на опасність рідних. Він з кінця травня був змушений жити по суті, на вулиці, він ховався в лісах. Ми пробували допомогти йому виїхати, але, на жаль, цього не сталося. Він з кінця серпня 22-го року перестав виходити на зв'язок.
В музеї виставку можна буде відвідати протягом 2 місяців. Вхід зроблять безкоштовним. Потім роботи повезуть до Києва.
Прогноз погоди на 15 листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер південно-західний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 6 вночі та від 10 до 13 градусів вдень. В Одесі вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Можливі опади. Температура повітря вночі 4-5 градусів, вдень 11-13 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.